І далі буде наземна операція, яка надасть можливість звільнити Луганськ, а вже до середини лютого ми очікуємо, що наші Збройні сили практично повністю звільнять Донбас. Я хочу зазначити, що багато військових експертів вказують на те, що краще, щоб Збройні сили вийшли на Маріуполь, в тому напрямку, і ми змогли би дійсно, якщо брати напрямок Запоріжжя, дойти до фактично відрізати всі шляхи щодо постачання зброї та фактично заглушення логістики Збройних сил Російської Федерації і створити котел, великий котел між Запоріжжям та Севастополем. Тобто далі, я гадаю, що буде проведена ще одна операція по знищенню цього Керченського мосту. І завдяки цим діям, які зараз дадуть можливість Україні, отримавши систему «Патріот», «Хаймарс» вже з середньою та дальньою можливістю досягання, тобто наші безпілотники, які вже є випущені Укроборонпромом, досягають дальності більше 1200 кілометрів. Ми маємо можливість поражати цілі всередині Російської Федерації. І дійсно, коли ми говоримо про те, що атакують наші міста фактично по периметру всієї України, то нам потрібно кожного дня давати відповідь. І ця відповідь повинна бути швидка, вражаюча, і ми повинні надати можливість росіянам зрозуміти, що за їх конкретні кроки щодо знищення нашої інфраструктури буде знищена інфраструктура Росії. Дійсно, це вже переходить на етап затяжної війни, але ми зробимо все. Я гадаю, що головнокомандуючий Збройних сил України Залужний, він розробляє декілька операцій, які фактично будуть Такими успішними, і ми зробимо все для того, щоб до літа 2023 року ми фактично взяли Крим, звільнили Крим. Мій батько знаходиться там, фактично проживав, і в 2007 році був захоронений. Я не був на його могилі, починаючи з 2014 року. І для мене, як для багатьох наших громадян, Крим – це не просто місце для відпочинку, а це наші друзі, наші брати, сестри, це велика громада татарська, яка зараз, я думаю, що після звільнення Криму буде повернута і буде можливість для її розвитку. Я гадаю, що вся світова спільнота вже зрозуміла, що без повернення Криму не буде закінчена війна. Я хочу зазначити, що Україна хотілося б, щоб ми забрали і іспокон українські землі Курської, Білгородської області, це і, я скажу, Кубань, і наша земля Таганрогська. Тобто більше 350 років назад ми мали ці землі у українського походження. Там навіть великі території, де розмовляють українською мовою, зараз співають українські пісні. І, до речі, люди, які після того, коли впаде Росія, Росія впаде. І тиран буде знищений. І я думаю, що Путін це все розуміє. Він навіть зараз подалі шантажує весь цивілізований світ тим, що його риторика про застосування ядерної зброї вже не тактичної, а балістичні ракети, які можуть уражати Сполучені Штати Америки, європейські країни, призводять тільки до того, що зараз посилюється надання допомоги Україні, нашій армії, і заява президента України, який Володимира Зеленського, він однозначно сказав, що системи «Патріот» вже прямують до України, і він особисто переймається цим питанням. Я Хочу повідомити про те, що зараз дійсно ми робимо все, як і рух волонтерський, як прості громадяни. Жодного немає натяку на те, щоб хтось схилився йти на переговори. Мається на увазі, навіть якщо б хтось з політиків чи діючих урядовців міг би заявити про те, що потрібні переговори для закінчення війни, я скажу, що ні. Це вже остаточно, і Україна буде йти до вигнання останнього чобота, я називаю так цих нелюдів, які знаходяться на території України. Вони повинні бути не просто вигнані, а на віка забути про те, що можна колись нападати на Україну. До речі, Путін зараз в своїх планах має два завдання. Перше – це затягнути Білорусь до застосування збройних сил. Далі війти до Придністров'я і начебто з'єднати Придністров'я. В нього плани, так божевільні, до речі, плани, так і залишаються. Він хоче знову піти на Київ вже якраз з цього напрямку, з західного, тобто з території Білорусі. Але навіть 300-тисячна армія, та, яка, наприклад, зможе атакувати це і бути вторгнена, ну, 300 тисяч це взагалі, а більше 150 тисяч він може на цей напрямок кинути для того, щоб знову намагатися захватити Київ. Це йому не вдасться. Всі вони поляжуть, і якщо за 300 днів було знищено